За ліс, за діброву, за гірку недолю дала мене мати заміж молодою. За лісом не бачу, за вітром не чую, за лихим я мужом дома не ночую. Пусти ж мене, милий, до броду по воду, до броду по воду, аж до мого роду. Не пущу я, мила, до броду по воду, бо ти скажеш роду про нашу невзгоду. Не буду я, милий, не буду казати, як будуть питати, то я вийду з хати. Як будуть питати, то я вийду з хати, як сльози полються, мушу розказати. Бодай тобі, милий, гадина сичала, щоб я своїй ненці правди не сказала, щоб я своїй ненці правди не сказала. Ой, хмара та й хмара, а за нею сива, чи є в світі друга, як я нещаслива? Чи є в світі друга, як я нещаслива?